Доброго дня. Знову приїхали, знову були дощі. Бачу, що останній дощ був вчора, тому що ледве сюди доїхали. Я так розумію, що вчора був, мабуть, що ливень великий. По соняшнику. Ну, от так от він виглядає. Він такий якийсь цікавий. Цей класичний, не такий, як звичайний, у нього видовжені листочки, якийсь пухнастий. Трошки щось його там під'їдає де-не-де. Ось. По бур'янам. Грунтовий гербіцид поки що тримає. Ось бур'ян отак от вилазить, трошки його гальмує ґрунтовий. Берізку, звісно, не бере. Абсолютно берізку треба було минулого року вбивати. Ну так от, нічого непогано. Підріс за тиждень, за 6 днів, точніше. Ну а по опадам, зараз подивимось. Ну, по опадам, як я кажу, 28 мм. Це за останніх 6 днів. Минулого тижня в неділю ми були, сьогодні субота. От 26. Тому зараз ставимо 126. І того за цей місяць, зараз погано тримається, 126 мм. 126 мм. Це прям результат. Вологи, ну, дуже багато. Вологи дуже багато. Земля така. Нормальний ґрунт. Так, ну бур'яни трошки лізуть, ну я ж кажу, я задоволений, що ми вносили такий ґрунтовий, що воно от на 2 тижні все пригальмувало. Навіть якщо зараз піде цей маленький бур'ян, то ми будемо вже страховим з ним боротися, глянтексом. Я навіть не уявляю, якби це ми не вносили, що тут би було. Ну, такі от справи.